А це Сабатіно сьогодні купив отакі, я так, так думаю, що це, мабуть, ну да, слойоне тісто. От як рогаліки ми робимо, розкачане слойоне тісто, а потім на ці сегменти порізано, е, цим котлетним фаршем змащено і скручені такі рогаліки. І посипані кунжутом. А дідуля каже, зараз я ще е, картошки порізу тоненько. І зараз він полє олівковим маслом, присолить і в духовку до готовності.
Due cornetti e una pasta sfoglia con la carne tritata dentro e altre cose, non lo so, adesso lo assaggio. E li metto al forno con le patatine, un po' di olio
А, він каже, що це є.
e vediamo dopo che succede.
Да, потім каже, побачимо, яке воно вийде, бо він теж перший раз таке купив. Це там, де гу- е, цей, прод- в цій... В, в відділі, де е, ка- м'ясо продають, то вони там таке багато дечого продають, таке, що тільки в духовку воно буде готове.
Eh.
Е, ну так, да, він сказав, е, сфолія — це слойоне тісто.
Eh.
Галіки, alzare per guardare sotto, guardare dove è tagliato, в розрізі. А. Що ви всі види. А, там видно е, цей. е, Ну, я попробувала це половинку. То смачно, там і сир, це тісто слойоне смачне. В нього ще лишилося трошки сальця, він зараз ще буде примащувати тим сальцем. Окей, buon appetito!
Grazie.